П'ятниця, сьоме квітня, це новини на Т В сім. Окупанти встановлюють завод посеред міста, а дороги ремонтують некваліфіковані заробітчани. У Маріуполі будують парк на честь вбивць маріупольців, а терорист Пригожин хизується масштабами кладовища, який щодня поповнюють тіла вагнеровців. Авдіївка під вогнем, там залишаються мирні, Зе Ес У і поліція закликає їх евакуюватися. Усе детально у випуску, з вами Тетяна Писарєва. Вітаю. У центрі Маріуполя бетонний завод. Загарбники встановили подрібнювач будівельного сміття, що утворилося після руйнування багатоповерхівок. Експерти наголошують, така переробка забруднює довкілля і шкодить здоров'ю людей.
Для цього вони мають пройти певну там класифікацію і, якщо можна так сказати, сертифікат. Тобто мають бути виконані певні дії для того, щоб ми могли сказати, що це нейтральні відходи, вони не забруднені, і ми їх можемо використовувати повторно.
Можливо, шкідливу крихту використовуватимуть для будівництва доріг. Проте навіть цьому напрямку в окупантів проблеми. Як встановлювати бордюри розгублених бурятів, вчать перехожі маріупольці. Некваліфікована праця в окупованому Маріуполі скрізь. Нідерланди допоможуть у відродженні українського Маріуполя. Поки Україна готується до контрнаступу, Маріупольська міськрада працює над розробкою стратегії відродження міста після деокупації «Маріуполь Реборн». Готове допомогти нідерландське місто Утрехт. Проведено попередні переговори.
Український Маріуполь має майбутнє. Сумнівів у цьому немає й у наших міжнародних партнерів. Тому об'єднуємося та працюємо над планом відродження міста, щоб швидко та якісно розпочати його відродження. Маріуполь має стати символом відбудови України. Мер Маріуполя Вадим Бойченко.
Цинізму немає меж. Росіяни знищили дев'яносто відсотків Маріуполя. На мешканців загарбники скидали бомби цілодобово, місто накривали градами і точками У. Вбито десятки тисяч мирного населення. У місті й досі проблеми з житлом, транспортом, медициною, а окупанти створюють парк, щоб славити вбивць та висаджують деревця.
В Мариуполе появится парк славы героев СВО. С таким предложением выступили представители «Единой России». Москвичи передали жителям портового города саженцы как символ дружбы между двумя городами.
Слов'янськ на Донеччині під вогнем. Росіяни обстріляли місто з зенітно-ракетних систем, влучили у приватний будинок. Загалом під вогонь окупантів потрапили вісім населених пунктів Донеччини. У Бахмуті внаслідок обстрілів є один поранений.
Жаль, вночі наше місто обстріляли, ракета С триста, влучання в приватний будинок по вулиці Карпінського, без жертв. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Ранок на Херсонщині розпочався з обстрілу. Під артилерійський вогонь потрапило село Станіслав. Як повідомив голова Офісу президента України Андрій Єрмак, снаряд влучив у житловий будинок, проломив дах та здетонував. Поранення отримали троє людей – мама та двоє дітей. Всіх госпіталізували.
Стан дівчинки є тяжкий. Дівчинка отримала тяжку мінно-вибухову травму, множинні поранення тулуба, обличчя, верхніх і нижніх кінцівок, рвана рана плеча, стегна і скалки брюшної порожнині. Зараз дівчинка знаходиться в операційній, їй надають медичну допомогу. Стан хлопчика та мами середньої важкості.
Українські військові продовжують героїчно боронити Авдіївку від російської навали. Втім, наші захисники не завжди можуть вберегти цивільне населення від ворожих снарядів. В Авдіївці досі живуть мирні жителі, серед яких четверо дітей. Представники зе ес у, поліції та влада вкотре закликають їх покинути червону зону, адже залишатись там вкрай небезпечно.
Люди передвигаються по магазинам, по в лікарню, либо набирають воду на скважинах. І в результаті того происходять артобстріли, і вони попадають під обстріли і, на жаль, гинуть і отримують поранення.
Росіяни не шкодують людей, яких відправляють на війну в Україну. В мережі з'явилось відео, де ватажок терористичного збройного формування «Вагнер» Євген Пригожин хизується цвинтарем, який все більше розширюється від кількості загиблих бойовиків в російсько-українській війні.
Здесь продолжают хоронить бойцов Че Вэ Ка «Вагнер». На сегодняшний день никаких проблем нет.
Документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі» отримав високу нагороду на міжнародному кінофестивалі в Америці. Автор стрічки – український режисер та кореспондент Associated Press Мстислав Чернов. Він перебував в місті Марії перші місяці повномасштабного вторгнення російської армії в Україну та фільмував події під час блокади. На сорок сьомому міжнародному кінофестивалі в Клівленді стрічка Мстислава отримала приз у номінації «Standing Up», де були представлені роботи про важливі події суспільства та боротьбу за справедливість. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора і гарних вихідних. Бережіть себе.